Усі звуки виникають у результаті рухів, які називають коливаннями. Але як ми чуємо ці коливання? Для цього вони мають подолати в повітрі відстань від об'єкта, який звучить, до наших вух. Ти не бачиш цього, але повітря складається з крихітних часток. Коли об'єкт видає звук, коливання спричиняють зштовхування часток між собою. Звук поширюється разом із частками повітря, що коливаються. Ми кажемо, що звук поширюється хвилею. Звукова хвиля. Ти не побачиш, як звукові хвилі поширюються в повітрі, але зможеш їх почути, коли вони досягнуть твоїх вух. Отже, незалежно від того, що саме звучить, ти почуєш звук лише тоді, коли коливання дійдуть крізь повітря до вух. Звук поширюється в повітрі звуковою хвилею. Звукові хвилі.